Пацієнтка шістдесят сім років, скарг немає. Направлена терапевтом на знімок. Навіщо прийшла до поліклініки? А вона привела свого чоловіка, який страждає на серцеву проблему. Терапевт займається чоловіком, а е, пацієнтці надає направлення на знімок для профогляду, тобто для скринінгу. Робить цей знімок, висновок рентгенолога. Підозра на рак або туберкульоз в верхній частці лівої легені. Ось е, перше міжребір'я, ось друге, і тут так є затемнення. Досить ніжне, але є. І у висновку рентгенолог зазначає, що треба переробити знімок на повному вдосі. Видно, що поза діафрагми е, вказує на те, що цей знімок не був зроблений, як це потрібно, на повному вдосі. Роздивляюсь знімок в капелюсі Шерлока Холмса. Так, я бачу зміни в верхній частці лівої легені, але щось примарне є і в верхній частці правої легені. Ось тут. Нібито щось є. Для того, щоб це побачити, можна підняти попередній знімок. Порівнюю. Ось таким чином. Ось це знімок за сімнадцяте січня цього року. І е, для порівняння знайшов знімок дев'ятнадцятого року. Ось такою красунею вона була в дев'ятнадцятому році. І зовсім нічого подібного не було. І видно, що ось це праворуч, це не сумація м'яких тканин. Але повертаємось до цього знімку. Так, він зроблений на вдосі, але зміни в верхніх частках, як вдих змінить цю картинку. Призначено переробити, переробили. Перший знімок був сімнадцятого січня, це знімок від двадцять третього січня цього року. І ми бачимо, що так, добре вдихнула, але, звичайно, патологія, яка була в верхніх частках, нікуди не поділась. І вже висновок такий: підозра на рак, підозра на туберкульоз в верхній частці лівої легені. В правій легені я також щось бачу, але воно не настільки впевнене.
І знову я беру капелюх. Роздивляюсь два знімка в капелюсі Шерлока Холмса. Отже, є зміни в е, верхній частці лівої легені і все ж таки правої легені. Е, це я бачу, коли порівнюю знімок з попереднім, наприклад, за дев'ятнадцятий рік. Ось він, дев'ятнадцятий рік. Так, але щось змінилось. За ці кілька днів щось змінилось. Картинка змінилась. І змінитися вона не могла від того, що пацієнтка добре вдихнула. Так, це досить чітко видно, що перший а, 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 знімок – це недовдих, а другий знімок – ідеальний вдих. Але ми бачимо динаміку за ці кілька днів, яка не може бути від вдоху, яка не може бути від туберкульозу, від онкології. І ще щось з'явилось. Дивіться, ось тут щось, щось примарне є. І цього тут не було. Я розумію вдих, недовдих, але, але у мене постає питання. Що це таке? Скарг немає, нуль, заперечує категорично. Особисто розпитував. Я розпитував, чи не було чогось респіраторного, температурного напередодні, може місяць тому. Ні, заперечує категорично, прийшла в поліклініку тільки заради чоловіка. Хм. Така стрімка динаміка вказує на що? Практично тільки на пневмонію. Але симптомів нуль. Так, висновок рентгенолога – підозра на, пнев... на, на рак або туберкульоз. І пропозиція рентгенолога зробити ка те. Ну, зрозуміло, робимо ка те. Рухаємось згори вниз і одразу ось верхня частка лівої легені, ось картинка, ось затемнення. Ось затемнення десь місцями матове скло, ось праворуч яке кремезне затемнення, але воно ближче до спини, тому його так чітко на знімку не видно. І затемнення в обох легенях, і затемнення типове для пневмонії, але симптомів нуль. Ось вже нижня частка правої легені, ось, ли, ось ліва легеня, нижня частка.
Симптомів пневмонії нуль, але пневмонія впевнена і двобічна. І мала спонтанну динаміку рентгенологічну на знімках з сімнадцятого по двадцять третє січня цього року. Більш виразні зміни в верхніх частках. Ось праворуч, ось це ліворуч. Так, тепер давайте зробимо ось так. Вирушаємо в, в ліву легеню. Нижня частка лівої легені, зони пневмонічної інфільтрації на різних стадіях еволюції. Ось верхня частка з пневмонією, ось нижня частка, ось це. Я думаю, що це еволюція пневмонії. Так, це ліва легеня, з'являється серце, аорта, і вирушаємо в праву легеню, і в правій легені верхня частка, картина типова для пневмонічної інфільтрації, нижня частка, картина типова для пневмонічної інфільтрації, а середня частка, а в середній частці правої легені немає ознак пневмонічної інфільтрації. Чітко не видно. Хм. А чи може бути двобічна пневмонія безсимптомною? Відповідь тут, ось вона вже є. Може. А це її загальний аналіз крові від двадцять третього січня цього року. Лейкоцитоз, лейкоцити дев'ять з гаком, мінімальний лейкоцитоз, але ж є. Далі. Е- зсув е- в бік нейтрофілів, відносний, але є. Далі. ШОЕ двадцять два. Мінімальна запальна нотка, яка виправдовує лікування цієї безсимптомної пневмонії антибіотиком. Пацієнтка пролікована. Пацієнтка пролікована, симптоми не з'явились і повторний знімок десятого лютого цього року. І ось тут ми вже чітко бачимо подальшу еволюцію пневмонії. Як лівобічної, яка майже зникла, так і правобічної. Ось е, ці смужки – це еволюція пневмонічної інфільтрації.
А тепер ще раз послідовно все разом. Отже, дев'ятнадцятий рік була норма. І ось сімнадцяте, ось інфільтрація з обох боків, яку видно було, незважаючи на недовдих, і недовдих тут ні до чого. Далі. Зробили знімок з повним вдохом двадцять третього січня, і вже можна було побачити еволюцію. Ліворуч, яка не пояснюється недовдихом на першому знімку. А далі йде контрольний знімок від десятого лютого. І ми бачимо чітку, значну, позитивну динаміку, яка вказує на те, що так, це, звичайно, була пневмонія, так, двобічна, так, безсимптомна. Висновки. Тут сама тема і є висновок, рідкісний випадок, коли просто випадково пацієнтка прийшла до поліклініки в той момент, коли вона переносила безсимптомну пневмонію. І також висновок, що капелюх Шерлока Холмса завжди у нагоді.